Масажна сироватка, яка називається Plump It Draining Serum. Це протинабряковий засіб, який має декілька способів використання. Ну, по-перше, його можна використовувати як засіб під мануальний масаж. Також можна використовувати як засіб під апаратний масаж, тобто під мікроструми. Сироватка має гарну провідність. Можна застосовувати тільки під зону навколо очей для покращення мікроциркуляції та зняття набряків. А також можна використовувати як сироватку для всього обличчя, тому що засіб має чудовий дренажний ефект. Робить шкіру такою підтягнутою, гарною. В складі потужний рослинний комплекс та кофеїн, які відповідають за покращення мікроциркуляції. Також в складі є сечовина, яка пом'якшує шкіру, є екстракт зеленого чаю, який тонізує шкіру, є гліколі та гідролізований, гідролізовані ефіри жожоба, які додають ось цієї ковськості для приємного відчуття при масажі.